Ой-ой-ой, так. Це нормально. Це я, всім привіт. Зараз я вам покажу реальну вартість квартир в Лондоні, як вони виглядають, і порівняємо це з України і з Європи, а не ті сказки, які нам вішали на уші. Коротше, в попередньому відео я показував, а, що я жив а, в, в готелі, двадцять дві тисячі гривень заплатив за три дні. І там був у мене майдадир, туалет умивальника, сральна рукомийник, така історія, поняли? Тут же все нормально. Мені там надоїло жити, я приїхав зараз в інакший номер, і я покажу вам зараз, як він виглядає. І ви, по ходу діла, будь ласка, зупиніть відео і напишіть ціну, як ви думаєте, скільки це коштує. Я вам хочу скажу реально цифру. А, важливо, тут одразу за рогом буде вже тай цей Лондон Брідж, тобто той самий центр. Коротше, поїхали. В хату ми заходимо так, тут же у нас гарненько. От, блін, тут у нас, значить, можна митися, там Wi-Fi, якийсь там обогрів, туди-сюди. Розумний будинок. Потім у нас же є тут така вітальня. Гарно, типа. Реально, реально гарно. Прям прикольно виглядає. Тут гарненько, тут же можна, в принципі, жити. Знову ж таки, <laughs> славно, звісно, євроремонт. Поняли? Типа, для Лондона це, поняли, це ще, ну, це, типа, хороша хата в Україні. Для нас це у, у кожного такі дома, в принципі, було. Потім, отака вже вітальна. Кровать тут не під откосом. Знову ж таки, перейдіть на попереднє відео, гляньте, у мене там кровать під откосом стояла, я ногами вверх спав. двадцять дві тисячі за три дня я там заплатив. Ну, а тут пишіть свої догадки, скільки це коштує. Кондиціонери тут такі є, бо тут же ж не можна такі кондьори ставити. А, шкаф, шафа, ну, все таке приличненьке, поняли? Реально так гарно виглядає. Всюди, знову ж таки, розумний будинок. Тут там речі, гла, кладовка, коротше, поняли? Туалет, нарешті. Нарешті нормальний туалет. Тут умивальник, тут туалет. О, така от хата, в принципі, тут досить приємно жити, досить приємно знаходитися. Коротше, давайте перейдемо тепер до ціни. Так як це центр Лондона, так як Лондон супер розрекламірований маркетингом. Я вам сто разів казав, що вам треба займатися маркетингом, бо маркетинг і порождає великі ціни. Тобто, хто жив в Лондоні, ті прекрасно знають, що тут, в принципі, нема за що платити величезні гроші. Але так як це Лондон, і вони собі накрутили, і нам теж накрутили, що це дуже дорого, багато, і це королівство, ця хата мені на чотири дня обійшлась. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. п'ятдесят три тисячі гривень, народ. Отак виходить. І ти з цим нічого не зробиш, поняли? Бо хочеш в Лондоні жити нормально в центрі, а не десь на окраїні, поняли? Придеться платити. Бо будеш жити в такому бомжатнику за двадцять дві тисячі, як я показував в одному з попередніх моїх відео. Зайдіть, гляньте. І це ще, блін, поняли, це ще не дорого.